А депутати Полтавської міської ради сьогодні на двадцять другій сесії затвердили бюджет Полтави на дві тисячі двадцять третій рік у розмірі чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень. Загалом депутати розглянули двадцять шість питань порядку денного та близько тринадцяти пропозицій. На сто відсотків профінансували програму «Полтавський спротив». Не затвердили програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою громади на поточний рік. Її ще доопрацьовуватимуть та винесуть на наступну сесію, як і питання обрання заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства.
Повністю на сто відсотків профінансовано програму «Полтавський спротив». Це підтримка наших Збройних сил, тому що під час воєнного стану, під час війни Російської Федерації проти України, я вважаю, це найважливіше. сто п'ятдесят мільйонів буде виділено по цій програмі, і вже повністю ми це профінансували.
Треба розпочинати із заступника житлово-комунального господарства, а потім заступник буде пропонувати кандидатури чи то на начальника управління житлово-комунального господарства, чи то на керівника якогось певного комунального підприємства. Це питання ми його вирішимо на наступному тижні. На наступному тижні. Це питання будемо вирішувати в цілому з усіма головами фракцій.